Наш творчий мозок. Дік Свааб. Частина книжки «Мистецтво та мозок». Шоста частина. Мистецтво й еволюція мозку. Усе справді велике та натхненне було створене індивідуумом, який міг працювати на свободі. Альберт Ейнштейн. Наш мозок – це механізм творчості, основа культурного таланту й місце, в якому відбувається мистецьке сприйняття, відбір і репрезентація. Ми отримуємо дедалі більше нових даних про механізми, задіяні як при спогляданні мистецтва, так і під час мистецького творчого процесу, а також дані про те, як хвороби мозку впливають на ці процеси. Перший підрозділ. Виникнення мистецтва в ході еволюції нашого мозку. Розмір нашого мозку за останні 3 мільйони років потроївся. При цьому в людини порівняно з іншими видами утворилося значно більше зайвої тканини мозку, непотрібної для регуляції процесів тіла. У поєднанні зі чимраз складнішими процесами обміну в мозку завдяки цій додатковій мозковій тканині стала можливою мистецька творчість. Уже приблизно 40 тисяч років тому розвиток мозку сягнув того рівня, на якому перебуває сьогодні. Тоді стався справжній вибух креативу, який знайшов своє вираження у неймовірних печерах Ласко у Франції та Альтаміра в Іспанії. Тієї миті, коли Homo sapiens почав продукувати мистецтво, він перетворився на сучасну людину. Ці перші витвори мистецтва виникли приблизно в однаковий час, але незалежно одне від одного, в областях, які нині належать Франції, Німеччині, Австрії, Чехії, Московії, Китаю й Індонезії. Бо сучасна людина з Дордоні не могла контактувати із сучасними людьми з Індонезії, віддаленої на 13 тисяч кілометрів. Для здійснення мистецької діяльності їй, вочевидь, потрібен був певний розмір мозку у співвідношенні з рештою тіла. Найдавніші печерні малюнки Європи знайдені в печері Ель-Кастільйо на півночі Іспанії. Їм як мінімум 48 тисяч років, що дозволяє поставити запитання, чи сучасна людина фактично могла дійти аж туди, чи, можливо, автором цих малюнків з більшою ймовірністю слід вважати неандертальців. З мистецтва віком від 15 тисяч до 30 тисяч років випливає три суттєвих аспекти життя – розмноження, харчування або добування їжі, особливо мисливство, та духовні уявлення.
Розмноження. Спершу виникає мистецтво, яке стосується розмноження, саме так звана палеолітична Венера, первісні статуетки жінок. Їх вирізали з мамонтової кістки або витісували з каменю. Такі фігурки знайшли в Чехії, Австрії, швабській частині гір Юра та в Дордоні. В Абрі-Кастанет, низькому укритті в долині річки Везер, знайшли дуже старі, витисані у скелі зображення. Найімовірніше, їм від 30 тисяч до 37 тисяч років. Скидається на те, що серед зображень знайшлося місце й жіночим статевим органам – вульви. Метафори на тему розмноження можна побачити і в первісній архітектурі. Людина спершу мала б жити в хатинах, що нагадували б матку, зі входом у формі вагіни. Якось я прочитав на свій подив у книзі архітектора Малграйва. Коли ж на власні очі побачив тритисячорічні будинки нурахської культури в Сунараксі на острові Сардинія, то одразу зрозумів, що мав на увазі автор. Актуальний і незвичний приклад метафорики розмноження знаходимо у творчості відомого за своїм іменем художника Меле Олдебуріктера. Він завжди прагнув, щоб його вважали не сюрреалістом, а художником-візіонером, адже в його працях знайшлося чільне місце для гумору, тим часом як у французьких сюрреалістів, на його думку, гумору бракувало. Єдиним художником, з яким той відчував спорідненість, був Ієронім Босх. Талант Мелле помітили рано. Продовжувати, але ніколи не брати уроки була порада Альберта Функе Кюпера, політичного ілюстратора, творця коміксів і карикатуриста, який, зокрема, працював для бельгійської щоденної газети «Нет Волк». Творчість Мелле складається передусім із зображень частин статевих органів та фантастичних фігур, які демонструють тематичний зв'язок із розмноженням. Він ніколи не робив попередніх замальовок чи заготовок, натомість просто починав вимальовувати якісь закарлючки в одному з верхніх кутів. Кінцевий результат його робіт йому самому видавався настільки чужим, що він здивовано реагував на них словами «Ти тільки поглянь на мене». Його візія того, що в кінці мало з'явитися на картині, знаходилася досить деталізовано в його фантазії. Те, що в цих фантазіях, які виринали з його підсвідомості, він здебільшого торкався теми плодючості та смерті, а також те, що він працював самовіддано і машинально, ллє воду на млин сексолога та аналітичного психіатра Куна ван Емде Боаса, який провів 1958 року психоаналітичне дослідження творчості Мелле.
Ван Емде Боас став пізніше першим професором сексології медичного факультету університету Амстердама та Лейдена. У його кабінеті висіла картина Мелле «Nieuwe Herengracht». Ця картина захоплювала мене ще дитиною. На думку Ван Емде Боаса, у Мелле важливу роль відігравали інфантильні психічні механізми. Фалоси в його картинах варто інтерпретувати як дитячі фантазії та страхи, які відносяться до того періоду, коли Мелле спав разом із матір'ю та обома старшими сестрами в Алькофені. Лише звільнившись від цих страхів у своїх картинах, Мелле зміг прожити життя здорового дорослого чоловіка, вважав Ван Емде Боас. Однак сам Мелле говорив, що тільки хотів показати, наскільки людиною керує потреба розмноження, і що це, на його думку, найважливіша причина існування людини на землі. Стосовно цього важко щось заперечувати, а психоаналітичне трактування підтвердити неможливо. А. Й. Кноп-Копманс жваво критикував статтю Ван Емде Боаса 1958 року. Він закидав йому, що той, мовляв, розкрив професійну таємницю. Однак це повна нісенітниця, адже зміст статті узгодили з Мелле. Художник дарував багато власних робіт, а ще продавав свої твори друзям з Амстердама. Саме так я познайомився з його творчістю ще в юному віці в домі батьків моїх друзів. Радість віолончелістки Фріди Белінфанте, яка пізніше працювала диригенткою у США, не мала меж, адже вона хоч і не могла наважитися, але 1940 року таки купила в нього ціле портфоліо із сотні картин за невеликі гроші. Ті картини вона взяла із собою до Америки і дарувала їх по одній своїм учням. Те, що Мелле дуже довго обирав, кому продавати свої твори, підтверджує і той факт, що коли відома колекціонерка творів мистецтва Пеггі Гуггенгейм якось подзвонила в його двері, він, відчинивши, повідомив: художника немає вдома. Мисливство. Наступна тематична царина печерного мистецтва – тварини, які слугували поживою. У печерах Сулавесі в Індонезії 30 тисяч років тому зобразили бабірус. Кроманьйонець у Франції малював тих тварин, які в його часи мігрували вкритою глетчерами Європою. З численних кісток того часу можна зробити висновок, що Homo sapiens віддавав перевагу полюванню на північних оленів.
Навіть попри те, що в деяких печерах знайшли зображення сцен полювання, серед доісторичних малюнків є зображення й тих тварин, на яких не полювали. Тоді виникає запитання, чому ж їх тоді зображували? Багато тварин у печері Ласко намальовані у так званій викривленій перспективі. Частину їхньої голови зображено збоку, а іншу частину спереду. Як тут не згадати Пікассо, який особисто відвідав ту печеру 1940 року, сказавши: «З того часу ми не вигадали нічого нового». У доісторичному печерному мистецтві в Дордоні люди, вочевидь, не були улюбленим сюжетом. Їх зображували рідко, а тих декілька малюнків та гравюр, де їх все ж таки можна побачити, не відрізняються від зображень тварин особливим мистецьким умінням. Єдине зображення людини в Ласко на віддалі від решти малюнків сховане в ніші й виконане напрочуд недбало. А втім, там зображено маленького чоловічка з головою птаха, якого вбиває поранений бізон. Напевне, це якесь попередження для мисливців. У печері Руфіньяк можна побачити заховані в ніші зображення людських голів, які нагадують радше карикатури. У печері Куньяк є грубо намальована фігура людини, пронизана численними списами. Уже тоді люди вбивали одне одного. Виняток становить досить чітка постать людини, вирізана у скелі в печері Сен-Сірк 17 тисяч років тому. Сьогодні цю фігуру називають чарівником. Одразу впадає в око великий фалос, однак, як на мене, то при ерекції вже занадто говорити одразу ж про чаклунство. У печері Абрі-Пато можна розгледіти жіночий силует, вигравіюваний у скелі доволі таки схематично. Я б не назвав цю роботу мистецтвом. Однак виникає запитання, навіщо кроманьйонці малювати та вишкрібати всі ці зображення в печерах, до яких нерідко треба було повзти, а працювати доводилося лежачи на спині? Чому вони зображали лише тварин, а не людей, або чому ніколи не малювали середовище, в якому проживали? У доісторичних печерах Дордоні немає жодного зображення гори, рослини чи дерева. На жаль, під час вивчення прадавньої історії на такі запитання неможливо отримати задовільні відповіді. Коли китайські колеги під час одного з моїх візитів знову заговорили про 5000-річну культуру їхньої країни, сповнений гордістю я показав їм шедеври з печер Ласко, Руфіньяк та Шове. У відповідь лише почув: але в ті часи ми вже давно не жили в печерах. А втім і кроманьйонець уже не жив у печерах, які сам же й розмальовував.
Для чого ж він все одно їх прикрашав, залишається загадкою. У музеї китайського міста Ухань я бачив примітивні настінні малюнки, яким 15 тисяч років. Тож доісторичне мистецтво було в цей час і в Китаї. Цікаво те, що тут усюди на каменях вигравювані гори й люди, і до сьогодні китайці звертають більше уваги на своє оточення і не настільки сфокусовані тільки на центральному сюжеті, як ми. Однак, що стосується якості, то ці зображення навіть не наближаються до високого мистецтва Дордоні. У гористій частині міста Бейшань району Нінці нещодавно виявили 6 тисяч примітивних наскельних гравюр із зображенням сонця, місяця, гір, овець, коней, биків, оленів, тигрів, мечів, сокир, мисливців та солдатів, вік яких мав би сягати 30 тисяч років. Підсумовуючи, можна сказати, що для зображень мисливства в печерах, найімовірніше, немає жодних практичних причин, вони відображають радше новий виток становлення людини, тож йдеться і справді про мистецькі форми вираження. Духовність. Сьогодні можна пережити все, окрім хіба що смерті. Оскар Вайльд. У третю тематичну групу зображень експерти виокремлюють вираження духовних відчуттів, які нерідко стосуються смерті. Наприклад, є малюнки людських тіл із головою лева чи бізона, і повсюди серед печерного мистецтва Європи, а також Аргентини й Індонезії, натрапляють на незамальовані руки, довкола яких нанесено фарбу. Ці, подібні між собою малюнки науковці інтерпретують як спробу символічного контакту зі світом духів. Однак беззаперечного доказу такого трактування не існує. Відбиткам рук у печері Ель-Кастільйо на півночі Іспанії мінімум 39 290 років, а ті, що в Індонезії, з'явилися приблизно в той самий час. Цікаво те, що три чверті всіх відбитків у доісторичних печерах Франції та Іспанії найімовірніше були відбитками жіночих рук. Виявлення перлин у безпосередній близькості до жіночих скелетів цього часу вказує на те, що люди тоді прикрашали мертвих для потойбіччя. Ба більше, у кожній печері можна знайти зображення у формі маленького дашка з лініями, крапочками та ромбиками під ним, про які точно невідомо, чи виконували вони якусь духовну функцію, чи були зачатками раннього письма. Деякі науковці приписують зображенням тварин у печерах духовне, ба навіть релігійне значення. Але тут знову ж таки маємо справу лише з припущеннями. Тему духовності успішно підхопило християнство. На довгий час християнська церква стала найавторитетнішим замовником для митців.
Другий підрозділ. Ранні провісники печерного мистецтва. Нині знову і знову виявляють дедалі давніших провісників мистецтва, яке Homo sapiens створив у Дордоні чи в інших регіонах Європи. У печері Горама в Гібралтарі знайшли простеньку наскельну гравюру, якій 39 тисяч років. Сучасних людей у цей час іще не було, адже в Гібралтарі жили тільки неандертальці. На думку деяких інтерпретаторів, ця знахідка мала б не лише підтримати тезу, що справді можна говорити про неандертальське мистецтво, а й довести, що вже неандертальці вміли абстрактно мислити. Коли я особисто дивлюся на цей простенький ескіз, який складається з кількох горизонтальних і вертикальних подряпин у стіні скелі, то мені такі інтерпретації видаються занадто сміливими, навіть беручи до уваги те, що за підрахунками вчених на створення такого простенького малюнка знадобилося від 199 до 317 подряпин. У засобах інформації висунули припущення, що це своєрідний підвид гри палички. Слід відзначити й те, що в 2014 року виявили, що печерні малюнки на індонезійському острові Сулавесі старші за малюнки в Дордоні. У 9 печерах у пагорбах Марос-Пангкеп знайшли відбитки рук. За допомогою уранового методу вдалося визначити їхній вік – 39 900 років. Хоч ці печери виявили ще в 50-х роках, однак тоді вік тих малюнків оцінювали в декілька тисяч років. Цьому вибуху творчості в різних куточках світу передувала довга підготовча фаза радше примітивного мистецького оформлення. Сучасна людина походить з Африки, тому найдавніші провісники нашого мистецтва виявлені саме там. У південноафриканській печері Бломбос знайшли дві мушлі, наповнені вохрою. Їхній вік – 100 тисяч років. Суміш вохри відповідала приблизно тому, що пізніше використовували у французькому печерному мистецтві. Крім того, тут знайшли примітивні предмети мистецтва, як от перлини, затесані камінці та кістки. Про найновішу, просто неймовірну знахідку вийшла стаття 2014 року в журналі Nature. Нідерландський лікар Ежен Дюбуа 1886 року шукав в Індонезії відсутню ланку між мавпою та людиною і розкопував рештки яванської людини.
Як відомо сьогодні, яванська людина походить від Homo erectus, попередника Homo sapiens. Окрім того, Дюбуа привіз з Індонезії мушлі, які відтоді лежать у скриньці Національного природничого музею в Лейдені. Після того, як австралійський експерт виявив на одній із мушель зарубки, розпочалося семирічне дослідження, яке завершилося висновком, що мушлям мало б бути 500 тисяч років, тож йшлося про найдавнішу гравюру всіх часів. Зигзагоподібний ескіз мав би бути нанесений Homo erectus. Подібні ескізи знайшли і в невеликих каменях із вохри, проте їх нанесла рука Homo sapiens, а їхній вік 70 тисяч років. Однак достовірно невідомо, чи ці малюнки були початком мистецтва чи першою спробою підрахунків. Третій підрозділ. Еволюційна перевага мистецтва. Без творчості не було б поступу, а ми повторювали б лише той самий зразок. Едвард де Боно. Сучасна людина займається мистецтвом уже 40 тисяч років. І постає запитання, чи могла ця діяльність надати еволюційну перевагу? Найпростіша відповідь – так, адже мистецтво – це форма комунікації, а тому є важливим для функціонування суспільства. Тоталітарні правителі мимоволі наголошують на значенні мистецтва саме тому, що забороняють мистецьку діяльність. Мозок творця має багато спільного з мозком споглядача, адже сприйняття мистецтва глибоко вкорінене в біології людини. Незалежно від їхньої культурної приналежності, діти й дорослі вважають гарними ті самі обличчя. Уже за тиждень після народження немовлята дивляться на привабливі обличчя довше, ніж на непривабливі. Здатність оцінювати привабливість обличчя значною мірою вроджена. Вона полягає в тому, що ми охоче дивимося на ті риси, які асоціюються зі здоров'ям. Саме тому ми вважаємо симетричні обличчя привабливими. Симетричні риси обличчя автоматично стимулюють цілу мережу різних структур мозку, включно з системою нагород, тобто тих механізмів, які відповідають за вибір партнера, а отже і за успішне продовження роду. Асиметричні риси обличчя можуть вказувати на дефект розвитку і тому їх сприймають за непривабливі. Можливо, саме тому самиці ластівок сільських, обираючи партнера, приділяють стільки уваги симетрії та забарвленню пір'їн на хвості самців. Обличчя жінки сприймається за привабливе, якщо йому характерна така риса, як повні губи, адже це навіює думки про плодючість та високий рівень естрогенів. Для оцінки краси мистецтва ми послуговуємося тими ж процесами в мозку, що й під час оцінювання краси обличчя.
Тобто замилування всім, що має красивий вигляд, у нас вроджене. З перспективи еволюції краса в мистецтві може слугувати індикатором здоров'я, майстерності та сили митця, а отже добрих генів, а це вже сигнал, спрямований на вибір партнера. Цей механізм, як висловився Деніс Даттон у своїй книзі «Інстинкт мистецтва», пришитий без жодного шва до дарвінового сексуального відбору, чим він наголошує, наскільки вирішальними можуть бути статеві відмінності під час вибору партнера, щось на кшталт «зайдеш до мене в печеру, я б тоді тобі показав свої найновіші малюнки». Істеричні фанати, які беруть в облогу поп-зірок, возвеличуючи їх до небес, демонструють, що взаємозв'язок між продовженням роду та мистецтвом таки має сенс, особливо коли вони кидають своєму ідолу спідню білизну. Четвертий підрозділ. Мистецтво – неповторне досягнення людини. Мистецтво не відображає побаченого, а дає можливість побачити. Пауль Клее. Образотворче мистецтво нерідко вважають унікальним заняттям сучасної людини. Але й шимпанзе, які мешкають у неволі, малювання кольоровими фарбами байдуже чи пензлем, чи просто пальцем, дає таке саме задоволення, як і дітям. Британський біолог Десмонд Моріс виявив особливий талант у дворічного шимпанзе Конго, який народився у лондонському зоопарку 1954 року. Спершу він малював олівцем, згодом узявся за пензлик. Загалом у його доробку понад 400 абстрактних малюнків та картин. У 1957 році відбулася виставка його творів, які на аукціоні принесли чималі кошти. Навіть попри те, що його творчістю захоплювалися і навіть декілька його картин мали Пікассо і Міро, інші вважали, що це все псевдокультурною забавою. Хоч у деяких шимпанзе, які живуть у неволі, справді спостерігають певні елементи творчої діяльності, їхні побратими, що мешкають у дикій природі, таких мистецьких нахилів не мають. Крім того, Даттон вказує на те, що шимпанзе, на відміну від митців людей, пізніше взагалі не виявляють інтересу до власних творінь. На YouTube можна знайти неймовірні відео про китайських слонів, які малюють. Вони тримають хоботом пензель і малюють слона з двома хлопчиками з ракурсом зі спини, чи просто радісного слона або дерева й квіти. Процес малювання відбувається під пильним оком наглядача, який подає слонам пензлик із потрібною фарбою та всіляко впливає на рухи хобота.
Малюнки завжди однакові, тож звідси випливає, що слони просто навчилися робити кольоровий штрих у конкретному місці, тож тут не можна говорити про вияв креативності. Серед причин, чому слонів слід навчати мистецтва малювання, знову і знову називають те, що картини врізноманітнюють їхнє середовище, зменшуючи в такий спосіб стрес від життя в неволі. Однак жодне дослідження досі не довело стресознижувальної дії від такого малювання, тож образотворче мистецтво слонів – це радше туристичний атракціон і мистецький промисел, а з любові до тварин навчати їх цього немає сенсу. Те, що виробляють птахи з родини наметникові, найближче до нашого розуміння мистецтва. Самці цього виду птахів із банальним кольором оперення компенсують свій нудний оливково-коричневий колір спорудженням складних альтанок, які пишно прикрашають барвистими ягодами, мушлями, жолудями, крилами метеликів, квітами та всіма можливими випадковими знахідками. Іноді альтанку вистеляють мохом і декорують фруктами. Кожна така споруда унікальна, облаштована на індивідуальний смак з уважністю до найменшої дрібниці. Слід зазначити, що наметникові з блакитним кольором оперення для побудови гнізд найчастіше використовують блакитні предмети. Коли вчені змінювали декорацію гнізда, то птахи намагалися надати гніздам первісного вигляду. Закінчивши роботу, самець усідається перед альтанкою та гніздом, у такий спосіб показуючи, що готовий запросити самицю для парування. Конкуренція висока, самці руйнують гнізда своїх суперників і крадуть у них декор. Здатність споруджувати альтанки в них не вроджена. Молоді особини мусять цього навчитися від найздібніших старших майстрів альтанкової справи. Поведінка наметникових – чудовий приклад соціального навчання і найкращий зразок мистецької творчості у світі тварин, так само, як передшлюбний танок дивоптахових – зразок балету в царстві тварин. Серед птахів є багато видів архітекторів. Деякі ткачикові будують гігантські багатоповерхові гнізда, в яких мешкають сотні птахів. Інші ж будують вишукані елегантні поодинокі гнізда, одне з яких стало зразком для Олімпійського стадіону в Пекіні. Цікавий приклад симбіозу в мистецтві, коли людина послуговується певними вміннями тварини, праці Губерта Дюпра. Він використовує личинки волохокрильців, щоб приклеїти до кокона маленькі частинки золота й інші матеріали. Результат вражає. За нормальних обставин ці комахи використовують маленькі камінчики з русла річки, щоб побудувати собі такий захисний чохлик. Хоч тварини теж можуть виявляти мистецьку активність, але скидається на те, що це все-таки привілей людини – творити унікальні креативні шедеври, які викликатимуть відповідні емоції в митця й того, хто сприймає мистецтво.
принаймні якщо не брати до уваги наметникових.